Потеря веса.
Втрата ваги і настрою нема ніякого, хочеться просто лежати, щоб ніхто не чіпав.
И ну, настроение вообще никакого нет. Хочется просто лежать, и чтобы никто не трогал.
Я все втратив, сім'ю втратив, ну, жінка від мене пішла з дитиною, там, кар'єру втратив.
Життя цих чоловіків ледь не загубили наркотики.
Саме більше вживав амфетамін і алкоголь.
Амфетамин, альфа-ПВП, марихуана, это ну, на выходах, чтобы немножко, ну, поспать.
Амфетамін, альфа-ПВП, марихуана на відходняках, щоб поспати.
І на це неабияк вплинула війна.
Я активнее начал употреблять, да, чтобы уже быстрее самоустраниться, чтобы уже не видеть это дерьмо, что творится, ну, вокруг.
Я активніше почав вживати, щоб уже не бачити це лайно, яке коїться навколо.
І контрольна точка, так сказати, була повномасштабне вторгнення.
Ми не показуємо його обличчя і не називаємо імені, адже одного дня він мріє повернутися до нормального життя. Цьому чоловіку 44 роки, 13 із них він вживав наркотики.
Сначала по выходным дням, потом, ну, доза увеличилась, как бы, и периодичность тоже росла, ну, так как и привыкал организм, ну, к веществу, надо было увеличивать, ну, количество.
Спочатку на вихідних, потім доза збільшувалася, періодично росла, адже організм звикав до речовини і треба було збільшувати кількість. Я міг тиждень не спати, вжив речовину, пройшло кілька годин, догнався, і так тиждень-два без сну можна було легко обходитися.
Ну, я мог неделю не спать, я употреблять, ну, там, употребил, прошло, ну, там, пару часов, догнался. Ну и так, ну, неделю-две можно было без сна налегке обходиться. Ну, да.
Це на амфетаміні?
Так, амфетамін – це стимулятор.
Амфетамин — это стимулятор, как бы, ну, спать не хочется, есть не хочется.
Спати не хочеться, їсти не хочеться, але після того, як припиняєш, йде емоційне спустошення та емоційна яма.
Но после того, как прекращаешь, идет эмоциональное опустошение и, ну, яма.
Як наслідок, зникає бажання жити звичне життя.
Я сначала меньше работал, потом перестал работать.
Я спочатку менше працював, потім взагалі перестав працювати.
Благо у меня были сбережения, которые я заработал, ну, в период, ну, пока автоспортом занимался, потом занимался ремонтом автомобилей, обслуживанием, потом IT.
На щастя, у мене були заощадження, які я заробив у період, коли займався автоспортом. Потім займався ремонтом авто та обслуговуванням, потім IT. Грошей вистачало, я нікого не обманював, не кидав.
Ну, денег хватало, как бы я никого не обманывал, не кидал.
Що заробляв, те й просаджував.
Что заработал, то и просаживал.
Уже понад 4 місяці чоловік перебуває в державному реабілітаційному центрі. Нині він готується до виписки, утім попереду ще 3 місяці амбулаторного лікування і щонайменше рік психотерапії. Це Київська міська наркологічна лікарня «Соціотерапія». За перше півріччя 2024-го у цих стінах отримали допомогу понад 3 тисячі наркозалежних. І повномасштабне вторгнення неабияк вплинуло на цю статистику.
Саме по нашій лікарні збільшились пацієнти на 20,5%. Змінилася кількість жінок, які вживають наркотичні речовини. У 2021 році у нас порівняно з чоловіками це було 17,5%. На сьогоднішній день це 22%. Ще й пацієнти, які потрапляють по швидкі в гострих станах, значно збільшилися. От важкі стани психотичні внаслідок вживання наркотичних речовин і госпіталізація відповідно до відділень.
Дзвінки з проханням допомоги сюди надходять цілодобово.
Наша лікарня безпосередньо державна, в нас є пакети згідно з договорів Пакети надання медичної допомоги згідно договорам з Національною службою здоров'я, тому лікування у нас безкоштовне. Держава покриває саме в нашій лікарні і замісну терапію, і стаціонарне лікування.
Утім, така можливість є не скрізь. Що далі від столиці і обласних центрів, то гірша ситуація із наданням допомоги, розповідають у Всеукраїнському об'єднанні людей з наркозалежністю.
По Україні зараз йде реформа охорони здоров'я, об'єднуються заклади наркологічні, психіатричні, інфекційні, ТБ-диспансери об'єднуються і орієнтовані на самоокупаємість, ну, от комунальне підприємство, да, і вони вже дивляться на ці пакети НСЗУ, які вони можуть заробити і там вийти на нуль чи просто надавати послуги і платити зарплату. Ну, тобто проблема дуже велика щодо наркологічної детоксикації. Це навіть не в такому довгостроковому лікуванні, а ось просто зняти ось симптоми абстиненції, це зараз проблема.
Тож дедалі більше наркозалежних звертаються до приватних реабілітаційних центрів. Залежно від класу медзакладу, вартість лікування за добу сягає від кількох тисяч гривень до кількох десятків. Приміром, у наркоцентрі «Recovery» доба в стаціонарі стартує від 2,5 тисяч гривень. Тут також кажуть, повномасштабне вторгнення загострило проблему наркозалежності.
В основі зараз з'явилися гострі стресові розлади, так званий ПТСР, тривожно-депресивні розлади. І люди, як правило, вибирають собі якийсь по типу седативний препарат чи то алкоголь для того, щоб нівелювати ось ці всі негативні відчуття. Як правило, це залежить від віку. Чим старша людина, тим більша схильність до алкоголю.
А от молодь та юнацтво більш схильні до вживання наркотичних речовин.
Це з 16 десь років і до 32-34, це, мабуть, такі максимуми вже. Коли це молодші діти, наприклад, з 13, мабуть, десь до 17, вони вибирають зараз, на жаль, мода така пішла в школах, ксанекси. Це бензодіазепіни, це лоразепами, це ряд препаратів, які Дають сильний протитривожний ефект.
Але це рецептурні препарати, і вони їх купують якось.
Скажу більше, це не те, що рецептурні, навіть їх в Україні в нас не продають, в нас немає їх в аптеках. Але вони є на вулиці зараз в цих закладках для дитини, там нема проблеми зекономити на трьох сніданках в школі, зателефонувати, попросити закладку. Через 40 хвилин вони, на жаль, мають на руках оці всі речовини.
Одним із найпопулярніших наркотиків серед молоді нині є мефедрон, у народі – солі.
Вони дешеві, доступні. Да, на жаль, і діти малолітнього віку можуть їх вживати. Пацієнти потерпляють в важких станах, з важкими психозами.
Вживання солей має руйнівні наслідки для нервової системи, застерігають фахівці.
Якщо так казати, то швидкі наркотики, вони практично безвредні для внутрішніх органів людини, але вони спалюють нервову систему. І сильніше всього спалює сіль. Повільні наркотики, вони якраз більш-менш щадящі для нервової системи, але вони призводять до повного розрушення внутрішніх органів.
Також у Recovery DW зустріла пацієнтів, які лікують залежність від марихуани. Дехто вважає коноплі цілком безпечними, утім це не так, пояснюють спеціалісти.
Марихуана якраз є одним з найяскравіших речовин, які проявляють генетично закладені в людині предрозположеності до якихось психічних захворювань, наприклад, таких як шизофренія. Людина могла би прожити з цією предрозположеністю все життя, і вона могла би не проявитися, а саме марихуана запускає процес прояву цієї предрозположеності. І у людини починаються незворотні процеси. Але так, звичайно, марихуана шкоди для організму наносить саму меншу з всіх психоактивних речовин. І залежність від неї формується довше, ніж від інших психоактивних речовин. Проте, якщо залежність вже сформована, вона абсолютно така сама, як від любої іншої речовини.
А ще популярним наркотиком залишається амфетамін. Саме ця речовина колись ледь не стала вироком для Романа.
Все почало з алкоголя, там, з маленького.
Потім почалась трава, і так воно поступово, поступово, поступово я збільшував дозу з роками. І вже десь у 19-му році вже почав дуже сильно вживати.
А що ви вживали саме?
Саме більше вживав амфетамін і алкоголь. Ну, там дуже сильна ейфорія йде ізначально. Ізначально дуже сильна ейфорія, хочеться щось робити, гуляти там з друзями, там, в різних компаніях і так далі.
Утім, згодом настала емоційна яма. Тоді Роман півроку провів на реабілітації і 2 роки після жив без наркотиків. Але після вторгнення РФ в Україну зірвався.
І контрольна точка, так сказати, була повномасштабне вторгнення. Мене забрав знайомий в Черкаську область, я звідти. В Черкаську область і все, я зізвонився з старим знайомим. Так як почалась війна, я думаю, що відбувається, темно, нічого не видно, якісь ракети літають і так далі, і так далі. І все.
І ви зірвалися?
Я зірвався.
І скільки провживали?
3 місяці.
Війна підштовхнула до вживання наркотиків не лише цивільних, а й багатьох військових. Проте, наскільки поширені наркотики на фронті, сказати важко, адже говорити про це на камеру військовослужбовці відмовляються. Хіба лише у приватних розмовах підтверджують – проблема справді є. Дехто на передовій вживає стимулятори, аби довше не спати і не відчувати голоду. Про цю проблему також розповідають і пацієнти реабілітаційних центрів.
У нас очень много военных, которым оказывают психологическую помощь, так как нуля там выбираться очень тяжело.
У нас дуже багато військових, яким надають психологічну допомогу, так як з нуля вибиратися тверезим дуже складно.
В умовах тривалої війни існує ризик, що психологічні проблеми українців загострюватимуться й надалі, прогнозують опитані DW фахівці. Вони радять звертати особливу увагу на психоемоційний стан, як власний, так і оточуючих. Адже іноді вчасне звернення до спеціаліста може вберегти від серйозних наслідків, зокрема і розвитку згубних залежностей.